Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Рій дронів знову дістався до авіабази Балтимор, звідки взлітали бомбардувальники РФ. Льотну техніку не встигли евакуювати до удару. Безпілотники знищили і ту, яка стояла в ангарах на ремонті. Як передають очевидці, дронів було 5-6, серія вибухів підняла на ноги всіх військових РФ та пожежників, ох і весело ж у них там. В цю гру, як виявляється, можна грати удвох. В той же час, вночі 10 червня ЗС РФ завдали ракетного удару по аеродрому Миргород у Полтавській області. Про це інформує очільник ОВА Дмитро Лунін. За його словами, окупанти під час нічної атаки використали балістичні та крилаті ракети «Іскандер», а також іранські дрони «Камікадзе» «Шахед». Внаслідок масованого обстрілу постраждав аеродром Миргород. Зафіксовано пошкодження інфраструктури об'єкту і техніки. За попередніми даними, жертв внаслідок ракетної атаки немає. Пожежу частково локалізовано пожежними розрахунками бригади та ДСНС. Проводять заходи з ліквідації наслідків обстрілу і перевезення техніки в безпечні місця дислокації. Внаслідок роботи протиповітряної оборони після падіння уламків пошкоджено 8 приватних будівель та 4 приватні автомобілі, додав Лунін, коментуючи нічний обстріл Полтавщини. Зазначимо, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, в ефірі Радіо НВ пояснив, чому вибухи дрону так далеко від кордону з Україною лише доводить початок реалізації планів про перенесення війни вглиб території ворога. Дрони, які літають на території РФ, це теж ще не кульмінація насправді, я думаю, що буде більше, тому що і в Україні є дуже багато розробок, адже в Україні розробили досить ефективну систему прицілювання, якій не було аналогів у Центральній Європі. Власне кажучи, це вселяє надію, що у нас буде значно більше можливостей для того, щоб знищувати ворога, розповів експерт. На думку керівника Центру військово-правових досліджень, вибух дрона у Тульській області РФ є лише початком підтвердження тез, висловлених у вересні минулого року у статті генералів Залужного та Забродського. Я хочу просто нагадати, що була стаття у вересні минулого року, яку написали генерали Залужний і Забродський, які писали про збільшення спроможностей у 2023 році, щоб мати можливості наносити удари по військовим об'єктам ворога на території Росії, не тільки в оперативному тилу, а й на території вглиб Росії. І, можливо, зараз ось ці факти, які є, це і є підвищення оперативних спроможностей, про які писали, і на які розраховували цього року, додав він. Ворог має розуміти, що навіть на території Росії заховатися і бути в повній безпеці він не зможе, допоки веде війну проти України, підсумував Мусієнко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.